Какую одну? А, ну, звичайно, збираємось. Одну, але без шерсті. А яку краще? Ну, в одній сьогодні будемо знімати цю. Я вас бачу. Ви ж підписані, ви ж дивитесь? Да. Скільки? 9?
10, 9, 10.
9. 9. Коротше, найскладніше в зборах — це обрати необхідну кількість футболок, тому що на кожен день щонайменше потрібна одна, і втиснути їх всіх в дуже маленьку валізу. Якщо не вдасться, у мене велика, але проблема цієї валізи в тому, що вона не влізає в ліжку, під ліжко в потязі. Навіть в СВ. А я подорожую СВ. Бо я того вартий. Так.
Счастливую.
А качество? Ну, я в цій футболці я виграв мінімейн. Її треба точно брати. Тебе тут забагато.
<gasps>
Брись, брись, брись. А то сісю придавлю. Наліпки титульного спонсора, розумієте?
9, 10, 11. Выбирай.
Так, давай подивимось, що у нас там. Що ми точно беремо? Так, наліпки. Давай так, якщо сунеш в 9, то візьмемо 10.
Десята в подарунок.
Бонусно. А, 10 просто повезу в руках і попрошу їх, хто зі мною в потязі буде. Типу, можна <laughs> ваше ліжко покласти? Так, а домашні футболки теж треба. Майка. З цієї сіська вилізає, але може це якраз сексуальний контент буде. <laughs> Так, окей. Так. Так, Іра. Не збивай мене. Так, а домашніх хоча б дві.
Убирайся.
Відчуваю, що я їду. Я в цій поїду. Дві пари джинсів. Якщо, ну, це якщо обісруся десь, ну, типу, на обстріли будуть. Треба мати завжди зміну білизни і штанців. Так. Що ще? Іра, давай, ну вмикай мозок. Господи.
Труси, носки.
Знадобляться. Це треба субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, ні, да, понеділок, і на випадок, якщо обісрався, то <laughs> 11.
Хватит.
Ми порахували все. Все у нас, блядь, все по балансу йде. 11.
Я могу и постирать.
Я могу только одну пару взяти, да? Тільки одну.
Ну, остальное
Так, а зарядку я там мені ще. Хочете, ничку покажу? Та-да!
Тайничок свой обнажил?
Да.
Что значит возраст?
Та ні, там в номері ніби то є. Там є супермаркет, якщо що. Так. Кажуть, у Києві є крамнички. Пара. Але треба знати, де вони розташовані.
Батончики и лекарства, витамины.
Ага.
Уже.
Уже?
Уже.
Іра.
Заработаешь, куплю новые.
<laughs> Не поспориш, не посперечаєшся вообще. Ну, нібито все. Зараз писати сценарій. Ні, ну, дивлюся на себе, як, звичайно, красунчик, але роздача так собі. Так, окей. Почнемо. Ну, такий замислився. Окей. Як же приємно буває подивитися. <laughs> Така як зачепка, типа, вкинули. Окей.
Гачок.
Гачок. Да. Це я про себе в третій особі. Вже не вперше. <laughs> Вже не вперше. Так, виходить, так одне слово. Стрибаємо на ТВ-стіл четвертого етапу чемпіонату України. Main Event. День 2. Проте, спойлер, нічого божевільного. Нічого божевільного.
Але ж треба колись починати. <laughs> Що в ім'я, блядь, це що? Чому вим'я таке? Уже лівчик треба, блядь. Окей. Треба колись починати. Я думаю, тут ставити картинку, типу, може мене чи Артема як Джокер. Ну, типу, божевілля, чи смірічне це така рубашка ця. Не? Може, за що? <laughs> Ну чому? Еволнца. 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 Коли сценарій було написано, в нас почалася чітка. Ну, я так це називаю. Чітка. Чітко! Чітка. Чітка. А на цьому слайді ми дуже чітко розуміємо, що з того. А на цьому слайді ми дуже чітко розуміємо, що з того витікає. Окрім сльоз гайджеку. Так. Да, у нас після чітки тут зараз кава швиденька і будемо записувати. Мені вже на потяг за 3 години. Точніше, вже чух-чух-чух-чух-чух за 3 години. Тобто. Зараз бахну кави, запущу телесуфлер оцей. Не цей, <laughs> цей, да. І в бій. Отже, мав сильне бажання ізолювати його та зіграти heads-up pot. Ось. Але щедрий. Snap call, погані новини і <laughs> на сьогодні все. Друзі, щоб ваші сети так бадьоро блефували. І хай вас вже знайде порядок. Добре. Друзі, сьогодні у нас ніяких зворушливих прощавань не заплановано. Справа в тому, що Хеллоуін, вдома нема нікого. Отже, я просто їду з порожньої хатинки. За мною вже приїхало таксі, за 50 хвилиночок відправляється потяг. Тож таке. Тут у нас заготовки для подарунків, для діточок, що ходять і лякають нас. Сім'я. Відправляйся. Що тут залишиться? Покажу, щоб ви так можемо самі теж влаштувалися. Красиво, дивіться.
Ну і це за мною вже тачка приїхала. Я так чудово поспішав, що забув взяти кульочок з їжею. Отже, зараз схоплю щось собі на швидку руку. Ще щось знайду. І що знайду, то і з'їм. Да, будь ласка. Коротше, безхитрісно, два снікерса, кока-кола і водичка. Все, і біжу на потяг. Я великий молодець, переїхав на вокзал <laughs> за 14 хвилин <laughs> до відбуття. Зараз от топаю вздовж потяга. Це, звісно, неймовірно крутий experience. Я чомусь завжди з пітним задом, завжди запізнююся, дупа горить. Це дичина. Детальки вже потім розповім. Треба знайти мій вагон, загрузитися і вже потім щось ще розповім <laughs> про мій сьогоднішній день. Коротше, повна самотоха. Водій таксі виявився жінка. Дзвонить. Що можна я трошки запізнюся? Я такий, ну, я викликав за годину до відправлення, думаю, окей, запізнюся. Я говорю, тільки не на півгодини. Він каже, да-да-да. Я їй дав чітку інструкцію текстом, як мене знайти, з якого заїзду заїхати. Все окей, нормально. <laughs> Пішов до душу, чую, телефон дзвонить, я вже все зрозумів. <laughs> Я беру слухавку, вона така: здається, я не туди заїхала. Я думаю, no shit. Тому що коли до мене заїжджаєш з правильного заїзду, ти просто проїжджаєш півкварталу, повертаєш наліво, і ось мій дім. Я такий, окей. Я кажу, ви заїхали, напевно, там, де була арка? Я така, ну да. Я говорю, а я вам казав не заїжджати там, де арка. Така, да, що мені тепер зробити? Я намагаюся тепер виїхати, бо через там проїхати неможливо. Ну, звичайно, тому що я давав чітку інструкцію, як проїхати. Ну, Бог з ним. Коротше, знайшла мене, я все одно в попихах. А сьогодні ж, блядь, Хеллоуін. Діти ходять, дзвенять в двері. У нас є цукерки, але я весь час на зборах там чи зйомки, це ще якась фігня. Собаки лають просто <laughs> весь час. Іноді, ну, двом групам дітей я відкрив, а решті просто не встигав. Все це самотоха, я намагаюся зібратися думки, що я взяв, що я не взяв, що мені треба взяти. Нічого ніфіга не встигаю. Навіть якби вона вчасно приїхала, я б все одно б сиділа, мене чекала, але це таке. <laughs> Коротше, виїхав, забув їжу, заїхали до Таврії, купив просто так з льоту добіг, просто схопив те, що голодні очі побачили, що два снікерса, кока-колу.
Хоча б чорну, ну да, чорну хоча б. І ну, ми їдемо, а я там, типу, на годинник дивлюся, і причому перша половина світлофорів всі, бляха, червоні. Просто ти їдеш, а вони червоні. Я думаю, ну да, ну да. Я пам'ятаю, як я їхав зі Львова з родиною, ми там якраз теж дощик пішов і просто місто стало. Ми 1,5 кілометра їхали 15 хвилин. Ну, звичайно. В Одесі все нормально, типу, їдеш нормально, <laughs> але годинник тікає, і я починаю потрошки пригадувати, що я забув, окрім їжі. Ну, поки що з того, що мені вдалося, не дуже багато, але дещо залишив. Ну, як, в принципі, якщо що, дружина може відправити новою поштою, на самий крайній випадок вона може до мене доїхати. Коротше, все, вже в потягу накачав собі книжок, накачав собі підкастів, книжки, слухати, книжки читати, все, коротше, є. Зараз влаштуюся, дружині подзвоню і наступна частина, скоріш за все, вже буде з Києва. Ну що, друзі, прибув я до Києва, вже викликав через застосунок таксі, топаю, має приїхати за кілька хвилин. Дуже класно. Насправді мені навіть вдалося трохи поспати. Сподіваюся, що дружина мене не буде сварити, бо уві сні я цілував русалку. Недовго. <laughs> Це не головна тема сна була. Головна тема сна, що я загубив своє худі і не міг знайти. Але приємним бонусом все ж таки була та сцена з русалкою. Це через те, що я слухаю книжку українське фентезі пана Дерев'янка «Аркан вовків», вже друга книга, це «Терени війни» чи щось таке. Напевно, це якимось чином вплинуло, <laughs> так чи інакше. Отже, да, буду далі читати, мені сподобалось. Це маю зараз поїхати до готелю. У мене відбулася маленька замінка, я тупанув, викликав не на той бік вокзалу такси. Довелося <laughs> вибачитися перед водієм, який з цього боку поїхав на інший і не встиг доїхати. Ще я його говорю, а де ви будете? Він такий, а там. Я кажу, я з іншого боку. Я кажу, ну ладно. Коротше, скасував, викликав інше таксі. Косячу. Це в моєму стилі, на жаль. Так, тут в готелі геловінівський настрій. Дуже все красиво, дуже круто. Череп на цьому, на моніторі. Атмосферненько, майже домівку не покидав. Так, ну що, реєстрація пройшла вдало. Я йду заселятися, і як вдало, потяг трошки затримався, і я приїхав прямо під сніданок. От зараз закину свої шмотки в номер і піду їсти. А потім, якщо пощастить, я ще маю пару годин поспати. Бо що ще робити? Сон – це головне.
Ну що, друзі, все чудово, все як попереднього разу. Номер дуже зручний, невеличкий, саме те, що треба, щоб прийти і поплакати після невдалої покерної катухи, чи, ладно, давайте будемо оптимістами, відсвяткувати гарним сном і вечерею вдалу ігрову сесію. Ну що, діємо за планом. Ну що, заключна частина нашої подорожі — це їжа. Зараз я поїм. Це половина набору сил, а потім сон — це друга половина набору сил. Все. А потім вже буде, можна сказати, наступний день подорожі і перший турнір. Дякую за увагу.